Уяви собі, ти врешті-решт знайшов ту саму нову оселю, котра повністю відповідає всім твоїм бажанням. У неї є все: комфортна площа, планування, вид з вікон, район саме той, котрий тобі потрібен, і навіть ціна та, котру ти очікував. Навіть банк готовий дати тобі іпотеку, залишилось тільки дочекатись, поки девелопер закінчить будову і можна отримувати ключі і заселятись до нової оселі. Але є одна проблема. Поки ти чекаєш, твій кредит, звісно, не збирається нікого чекати, і рата, котру ти маєш платити щомісяця, починає дуже боляче бити по карману, але і твоя оренда при цьому нікуди не ділась. Тягнути щомісячний платіж разом із орендою – це дуже тяжко, а ще й на ремонт бажано якимось чином назбирати, і таким чином виходить патова ситуація. Але що як я скажу тобі, що всього цього можна цілком і повністю уникнути і взагалі не платити жодних рат, поки ти чекаєш? Сьогодні я розповім тобі, як це зробити. Я розкажу, що таке індивідуальний хармонограм платності, як він працює і чому про нього майже ніхто не говорить. Ну і нарешті, як зекономити десятки тисяч злотих при купівлі власної оселі. Мене звати Сергій Кіркіча, і тільки цього літа я допоміг своїм клієнтам придбати житлової нерухомості у Вроцлаві, Польща, на майже 3,5 мільйони злотих. Мої соцмережі, а саме Telegram і Instagram, до твоїх послуг, якщо ти хочеш бути самим актуальним у темі польської нерухомості. Ну і підпишись на цей YouTube канал, бо, на мою думку, це хоч наразі і маленька, але енциклопедія з польської нерухомості, котра щотижня регулярно вже протягом кількох місяців поповнюється, тому у тебе є шанс отримувати щотижня дозу нових, свіжих, актуальних знань саме у темі польської нерухомості. Ну і якщо питання купівлі нерухомості для тебе зараз актуальне, то можеш мені написати і порозмовляємо про твою ситуацію. Зараз летимо до відео. Дуже багато людей взагалі не розглядають первинний ринок як перше житло саме через проблему необхідності оплати оренди та рати одночасно. Якщо, наприклад, будинок ще не зданий, а саме на такому етапі купується більшість об'єктів, таке подвоєння щомісячних коштів проживання буде дуже великою проблемою. Ну і в цьому насправді немає нічого дивного, бо очікування на здачу будинку, а потім ще очікування декількох місяців на ремонт, і все це паралельно сплаті актуальної оренди, котра у великих містах Польщі коштує дуже дорого, робить якби цю угоду дуже і дуже фінансово складним завданням. Така ситуація насправді може призвести до того, що назбирати необхідну суму на ремонт стає просто неможливим, через що з'їхати з оренди не виходить, бо просто нема куди. І таким чином людина опиняється в замкнутому колі. На ремонт не вистачає грошей, а грошей не вистачає тому, що немає можливості з'їхати саме через брак цього ремонту. Але чому ж так трапляється? Дивись.
Купівля квартири від забудовника завжди пов'язана з поетапною оплатою. За польськими законами забудовники не можуть отримати повну суму за продані об'єкти, поки не закінчать будову повністю. Саме тому, коли ти купляєш квартиру від забудовника і переводиш йому гроші, вони не потрапляють безпосередньо до його кишені, а осідають на спеціальному escrow рахунку або по-польськи рахунок повірніче. Цей власне рахунок контролює банк, а девелопер отримує з нього гроші поступово протягом того, як закінчує чергові етапи будови. Як приклад, давай розберемо наступну ситуацію. Вартість квартири на 700 тисяч, перша транша 1 грудня 2025 року 20%, друга транша 15%, третя транша 15%, четверта транша 25%, дати ти можеш бачити цих транш на екрані, п'ята транша 10% і остання шоста 15%. Ну і ключі, відповідно, заплановані на вересень 27 року. Це, до речі, міг бути реальний графік одного з моїх клієнтів, і далі я покажу, як він фінально виглядав. У чому ж тут проблема? Дивись, банк, у котрому ти береш іпотеку, не хвилює твоє становище. Йому важливо, щоб гроші, котрі він позичив, працювали з самого першого дня. Тому, починаючи з другої транші, перша транша – це був наш перший внесок, ти вже починаєш платити відсотки. Тобто до здачі будинку ще майже півтора роки, а відсотки ти вже починаєш платити. До цього доходить наступна проблема, і це відсутність тіла, тобто відсутність капіталу у твоїй раті. Поки банк не виплатив повну суму кредиту, ти будеш платити виключно відсотки, а відповідно на швидкість виплати кредиту це абсолютно ніяк не вплине. Таким чином, протягом цих 16 місяців ти ані на злотий не зменшиш своє тіло, але заплатиш аж 26,5 тисяч злотих відсотків. Додамо сюди ще 3 місяці на ремонт вже з повною ратою та оплатою, до речі, комунальних послуг, і це буде 14 тисяч 300 злотих. І, до речі, будь ласка, не будуй ілюзій, що ти зробиш ремонт швидше, бо 3 місяці – це ще дуже оптимістичний сценарій. Ну і відповідно на виході ми маємо понад 40 тисяч злотих заплачених грошей, і це ще до заселення в квартиру. Це, звісно, при актуальній на сьогодні ситуації з іпотекою. Ну дуже і дуже боляче. До речі, чи знав ти, що у Вроцлаві на сьогоднішній день можна придбати трикімнатну квартиру в новобудові всього лише за 600 тисяч злотих? А якщо б ти був підписаний на мій телеграм-канал, то точно б це знав, бо там я публікую найвигідніші пропозиції зі всього ринку, цікаві та обмежені часово лоти від забудовників, а також новини та лайфхаки зі світу польської нерухомості. Роблю я це там регулярно, тому дуже раджу тобі підписатись і бути в курсі всіх самих актуальних подій. А ми летимо далі. Тепер про індивідуальний план. Він буває дуже різних видів, але є дві найрозповсюдженіші форми – це 10 на 90 та 20 на 80. Причому другий варіант зустрічається набагато частіше, приблизно там у 80 плюс відсотків випадків. Його ми і будемо брати як приклад. Ну і сама назва, вона в принципі каже сама за себе, і на практиці це виглядає так. Повертаємось знову ж таки до нашого прикладу. Вартість квартири 700 тисяч, перша транша без змін, 1 грудня 2025 року 20%.
І наступні майже всі транші, вони просто не відбуваються, вони всі сумуються при останній транші 30 липня 2027 року, тобто за 2 місяці перед передачею ключів. Тобто ми бачимо, що протягом всіх цих майже півтора року покупець він взагалі не торкається грошей банку, ну або своїх грошей, якщо купує квартиру без іпотеки. А останню траншу, котра якраз і складає всю суму кредиту, платить майже перед отриманням ключів. Якщо нерухомість купується без іпотеки, це також, звісно, має сенс, бо краще мати гроші в кишені, ніж їх не мати. Банально там покласти цю суму на рахунок ощаднощовий і щомісяця там буде капати якийсь відсоток, це вигідніше, ніж одразу віддати їх забудовнику. Ну і, звісно, це вирішує ну просто купу, купу проблем. За умови першого внеску 20% ти взагалі не будеш платити жодних одсеток банку протягом очікування і будеш просто чекати на закінчення будови спокійно і без стресу. По-друге, це дозволяє замість оплати відсотків відкладати дуже, повір мені, дуже важливі гроші на ремонт, котрий точно доведеться робити на первинному ринку, якщо ти купляєш квартиру. Ну і також це дозволяє частково або взагалі повністю не брати додаткові кредитні кошти на той самий ремонт, їх теж можна взяти в іпотеку, якщо ти не знав, а відповідно зекономити у рази більше грошей протягом всього періоду кредитування. Але найголовніше це те, що така тактика, вона повністю знімає з тебе стрес ось цього подвійного кошту щомісячного. Тобто платити оренду і рату – це дуже боляче. І ти просто не роблячи цього, ти позбавляєш себе стресу, переживань і насправді дуже сильних накрутів, котрі можуть трапитись, повір мені. Тепер про те, як отримати, власне, цей хармонограм. Одразу скажу, що далеко не завжди це можливо, і це насамперед залежить від того, чи є у девелопера домовленості із банком про такі індивідуальні плани. Бо девелопер, якби він не може зі своєї кишені фінансувати ось ці індивідуальні хармонограми. Він мусить домовитися з банком, що дивись, я закінчую свої етапи будови згідно з планом, ти пересилаєш мені гроші, бо я їх потребую на те, щоб реалізувати наступні етапи будови, але у нас буде з тобою невеличка така яма у бюджеті, з котрою ти потерпиш, скажімо так, до кінця будови, поки я не закінчу і люди не перешлють мені ось ці 80% згідно зі своїм планом. На старті проєкту девелопер мусить це оговорити, обсудити з банком, у котрому він буде провадити повірнічий рахунок, і банк, скажімо так, зі своєї кишені буде якби фінансувати ось ці хармонограми. І відповідно від цього буферу, котрий вони оговорили, девелопер може видати певну кількість цих планів і на певну суму. Варто зазначити, що великі забудовники частіше мають таку опцію, забудовники поменше, менш часто і, я б сказав, навіть рідко. І теж хочу звернути увагу на те, що далеко не завжди забудовник буде, ну, хоч десь вказувати, що можна собі такий графік зорганізувати. Тому завжди варто про це питати та по можливості торгуватися з ними і вибивати собі ось ці зручні умови.
Якщо це вдалося зробити, то одним з додатків до умови девелоперської має бути цей графік із чітко прописаними датами переказів. Він завжди буде, але у цьому випадку він має якби містити саме ось ці дати, котрі ви оговорили. Що важливо розуміти, друзі? Мати індивідуальний план – це завжди краще, ніж його не мати, це така аксіома, проте є нюанси. Якщо забудовник дає вам індивідуальний графік, це майже точно буде означати, що він не дасть вам тієї знижки на ціні з метра, яку міг би дати. Ось вам пара реальних прикладів із моїх нещодавних візитів з клієнтами у офісах забудовників. Тут у першому випадку у нас були дві альтернативи: або план 20 на 80 та знижка 400 злотих на метрі, або звичайний хармонограм і знижка 900 злотих на метрі. Як ви бачите, різниця вона дуже суттєва. При ось цій поверхні майже 70 квадратних метрів це 35 тисяч злотих різниці. Другий кейс ви бачите на екрані, це або план 20 на 80 без знижки, або знижка 5 тисяч на паркінгу та 500 злотих на квадратному метрі. Тут, по суті, все те саме, бо різниця виходить така сама, там просто квартира була трохи менша, тому якби загалом економія вона вийшла б менша. Ну і третій кейс – це квартира у акційній ціні 750 тисяч злотих, квартира майже 73 квадратних метри, або квартира без акцій за 820, але з хармонограмом. Ну і дивлячись на ось ці приклади, можна зрозуміти, що далеко не завжди хармонограм буде переважати можливу альтернативу у плані вигоди. І це особливо актуально, коли до здачі будинку залишилось небагато часу. Я поясню. Наприклад, ти купляєш квартиру за 5 місяців до отримання ключів, і у тебе є вибір, там, наприклад, знижка 50 тисяч злотих або план 20 на 80. Звісно, я розумію, що не хочеться платити ось цю рату і оренду одночасно, бо це боляче і неприємно. Але та знижка, котру ти отримаєш замість плану, вона буде більше, ніж ти заплатиш оцеток, тобто цих відсотків протягом очікування. Таким чином, обираючи 50 тисяч злотих знижки, ти будеш в плюсі майже в два рази. Я розумію, що це може бути складно. Я там, коли починав, я теж не до кінця це розумів, тому якщо ти з якихось питань не можеш, скажімо так, зорієнтуватись, то, будь ласка, пиши мені в коментарі або там в Телеграмі, на всі питання відповім. І, до речі, ось такі кейси, коли забудовник пропонує або-або, я разом із брокером своїм клієнтам допомагаємо вирішити, ми робимо всі розрахунки, і клієнт бачить на папері, що для нього протягом часу з урахуванням всіх факторів буде врешті-решт вигідніше. Ну і наприкінці хотів би розказати про такий підводний камень цього графіку, цього хармонограму платності. При взятті іпотеки у банку люди дуже часто до неї готуються, найчастіше вони якби збільшують свій офіціальний білий дохід, а відповідно платять більше податків. Ну і очевидно, що після того, як вони отримують позитивну децизію на потрібну для них суму від банку, вони просто повертаються до звичайного, скажімо так, образу життя і показують менші доходи. І це дуже розповсюджене явище. Проте у випадку із ось цим хармонограмом, коли ви, по суті, стартуєте з кредитом Може бути навіть за 8 місяців, за 9 місяців, більше ніж за рік з моменту, як ви отримали позитивну децизію, банк може протягом цього очікування ще раз і ще раз перевіряти ваше фінансове становище і дивитись, чи не змінилось воно. І якщо там будуть суттєві зміни, котрі згідно з розрахунками банку вже не будуть дозволяти взяти таку кредитоспроможність, банк може відмовити вам, і це стане причиною для розвалу всієї угоди, для втрати дуже великої кількості грошей, бо, як ми пам'ятаємо, там 10-20% першого внеску – це дуже суттєві кошти у великих містах на первинному ринку та й на вторинному насправді теж. Але є, звісно, обхідний шлях, котрий дозволяє уникнути додаткових перевірок банком. Я знаю про цей шлях, і я з радістю поділився ним зі своїми підписниками в Телеграмі, тому запрошую тебе туди, заходь і читай закріплений пост. Тож, друзі, я сподіваюся, що я пролив трохи світла ясного на ось цю ситуацію із індивідуальним хармонограмом платності. Можливо, хтось взагалі про нього не знав. І добре, що ви потрапили на це відео, бо у Польщі немає ось цих ось розсрочок під 0% від забудовників, такі як, наприклад, є в Україні, такі як є в Грузії, наприклад. Тому тут треба шукати якусь альтернативу, і ось цей хармонограм він дуже сильно рятує. Хочу сказати, що забудовники, вони, ну скажімо так, деякі забудовники, вони навіть краще запропонують вам знижку більшу, ніж запропонують хармонограм. Я до кінця не розумію, з чого це виникає, але мені здається, що просто у них там якісь умови з банком, скажімо так, не дуже для них вигідні, якщо багато людей бере ось ці хармонограми собі. Деякі забудовники, вони прямо на своїй сторінці вказують, що, наприклад, у цьому проєкті можемо дати там 10 на 90 хармонограм або 20 на 80 хармонограм, якщо, ну, там на вибрані квартири, або що ця можливість ще є, бо якби цей пул грошей, котрий вони можуть так дати, він не гумовий, і в певному моменті він закінчується, і вже такого робити вони не можуть. Тому, друзі, користуйтесь, якщо є якісь питання, задавайте їх в коментарях. Якщо є щось, що я не підсвітив, бо це відео було досить коротеньким, я не лив багато води, все розповідав лаконічно, будь ласка, питайте, я на все відповім. Ну і підписуйтесь на канал, якщо це було корисно, підтримайте мене, зробимо такий з вами бартер. І до нових зустрічей. Чао!